До Нового року залишилось дуже обмаль часу. У всіх нас зараз, Томас, почекай, зараз тебе покормлю, хазяйки чотири дні не було дома. Так ось, мої дорогенькі, якщо у вас накопився негатив, порча, зглази і ще всяка-всяка хріновіна, звертайтесь до мене, я всім допоможу. Пишіть в коментарях, несіть до мене додому свою білизну, у мене є чудодійна пральна машина. Саме така пральна машина допоможе вам збавитись від негативу, порчі і всякої хріновіни. Їй вже сімнадцять років, їй вже з'їла іржа, але речі, які будуть пратися цієї пральної машини, повернуться до вас без негативу, і ви позбавитесь порчі і всього самого-самого поганого. Звертайтесь до мене, це недорого. І ще, можливо, хтось хоче поміняти таку пральну машину на нову, теж пишіть в коментарях. Я уважно все прочитаю, і ми домовимось. Всім доброго настрою! З вами була я, чародійка Наталі.